Праця людей навесні. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі, спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. У людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. От люди і працюють, пророщують насіння, готують ґрунт до посіву. На городах, де маленькі грядки, люди працюють лопатами, граблями, сапами, а на великих полях трактори, сіялки. З настанням весни починається робота і в саду. Підрізають плодові дерева, нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном, висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах, на клумбах висаджують декоративні квіти. А ще навесні прибирають ділянку від старого листя, яке цілу зиму лежало під снігом. Друзі, підскажіть мені, будь ласка, чим із цих предметів інвентарю я можу зібрати це опале листя? Можливо, мені допоможе в цьому лопата? Ні, не допоможе. А можливо, сапа також не підходить. Ну тоді, напевно, я зможу зібрати листя за допомогою граблів. Так, граблями згрібають листя. Дякую за допомогу.
Вітаю вас, друзі! Вітаю тебе, Маринко! Я бабуся Галинка.
Добрий день, бабусю Галинко.
Маринко, допоможи мені, будь ласка, посадити город.
Бабусю, звісно, я вам допоможу. Ходімо.
На моєму городі уже є позначки, де що садити.
Діти, уважно розгляньте город бабусі та назвіть овочі, які потрібно садити на цьому городі. Спочатку ми сапою зробимо рівчачки для посіву насіння. Друзі, допоможіть посадити насіння на грядках. Скажіть, будь ласка, насіння якого овоча ви бачите на цьому відео? Так, правильно, це насіння гарбуза. Посадімо насіння гарбуза в землю. Загорнемо рівчачок, в який ми посадили зернятка, граблями. А це чиє насіння? Так, це насіння картоплі. Саджаємо картоплю. Засипаємо землю на грядці за допомогою граблів. А це чиє насіння? Це насіння кукурудзи. Садимо кукурудзу. Загортаємо. Відгадайте, де посадити це насіння? Так, це насіння гороху. Тому ми садитимемо його на тій ділянці, біля якої є позначка з горохом. Загортаємо. Залишилось посадити квасолю. Друзі, чи всі ділянки ми засадили? Ні, одна ділянка залишилась незасадженою. А що б ви посадили на цій ділянці?
Дякую, Маринко, за твою допомогу. А також вам, дітки, дякую за ваші підсказки.
Малята, виконайте зі мною мовленнєву вправу «Закінчи речення». Пропоную вам послухати незавершені речення і дібрати слова, щоб утворити риму. Слухайте уважно. Щоб город перекопати, беремо до рук Потім у велику грядку висіваємо. Буде сонце і тепло, щоб зернятко. А чому рослина сходить? Бо корінчики п'ють. Молодці! До побачення, друзі!
До зустрічі, малята!